Так, зараз перевіримо.
Вже чую, вже чую, все, перепрошую, вже чую. Зараз просто відбувається Рамштайн, інформації звідти поки що ще небагато. Єдине, що от станом на зараз, вже таке важливе, що найменше вигулькнуло, це заява міністра Німеччини, нового міністра оборони Німеччини. І він сказав, що все ж таки не досягнули консенсусу щодо «Леопардів 2» для України. І, мовляв, Німеччина тут не одна країна, яка була проти, бо були країни і за, і проти. Яких іще рішень ви, наприклад, очікуєте від цього Рамштайну? Бо чогось українці знову на нього покладають великі сподівання.
Ну, по-перше, анонсований пакет допомоги Україні, він дуже амбітний. Це і пакет британський, і пакет американський, він просто вражає. Разом з тим, Великобританія провела свої консультації і був підписаний Таллінський меморандум. Ну, спільна заява Нідерландів, Чехії, Словаччини, Польщі, Естонії, Литви, Латвії, Великобританії про підтримку України. І це важливо, тому що всередині самого НАТО є, ну, ще Данія там, це такий північний блок. Разом з тим, я вважаю, що оця платформа всередині НАТО, вона буде тиснути на все НАТО. І зараз важливим, наприклад, є заява прем'єра Нідерландів про готовність передавати Україні літаки F-16. Це хочу нагадати, що Нідерланди передали батарею Петріот для України. Ну, передають, бо треба підготувати обслугу для такої складної техніки. Але разом з тим заява про готовність передати авіацію для України, це вже, ну, Литва сама передала два Мі-8 гелікоптери. Тому можна сказати, що ми напередодні переходу на нову технологічну якість Збройних сил, і вона буде радикально вирізнятися в порівнянні з агресором. Найважливіше, що українці навчилися вести мережецентричну війну, системи зв'язку дуже якісні, які є в українських збройних сил, дозволяють зовсім інакше дивитися на цю війну і використовувати озброєння з максимальною потужністю.
Чогось втратили зображення, але чи чуєте ви нас, пане Володимире? Чи втратили зараз зв'язок зовсім? Ми зараз спробуємо налагодити зв'язок для того, аби все ж таки обговорити, бо багато питань, багато цікавого з політичної точки зору відбувалося цього тижня, і вже, власне, у п'ятницю якраз і доцільно якісь підсумки підбити, тим паче, що Ну, насправді багато цікавого відбулося. І, зокрема, ось цей приїзд керівника ЦРУ до України минулого разу, коли він приїздив, це було неспроста. І так само хотілося б зараз знати думку політолога, чи, здається, мені кажуть режисери, що вже з паном Володимиром все ж таки поновили зв'язок.
Ні.
Так, вже є. І от, пане Володимире, якраз говорила про те, що попереднього разу, коли приїжджав пан Бернс до України, головний голова чи директор ЦРУ, то тоді він якраз попереджував про те, що Росія буде здійснювати напад, і навіть розвідка знала, яким чином вони будуть хотіти захопити Київ. І зараз він знову ж таки приїжджав минулого тижня, а тут ми бачимо таке посилення озброєння для України від різних країн, що ви, власне, зараз якраз і сказали. Це можуть бути якісь пов'язані речі, і чи готують нас до чогось, до контрнаступу, до якоїсь оборони від того, що Росія знову може здійснити якийсь наступ. Ну, вона хоче це зробити щонайменше постійно, але там зрозуміла річ, що Збройні сили України не дають їй цього зробити. До чого нас готують?
Я думаю, що мова йде зараз про, я вже згадував про мережецентричні технології. От я б сказав, що зараз якраз мова може йти про, по-перше, додаткові дані, якими володіє ЦРУ по підривній діяльності всередині України. Адже ми бачили за останні тижні кілька таких публічних демаршів, і швидше за все це пов'язано із, ну, скажімо так, недорозкритою п'ятою колоною всередині України. І не особливе бажання займатися нею радикально. Це перше. А друге, це може бути пов'язане із розвідданими, наприклад, пов'язаними із готовністю до компромісів з боку російського, якої, ну, частини російського істеблішменту. Які це можуть бути компроміси, важко зараз сказати, але принаймні вже в медіа на ефірах пропагандистських російських з'являються заяви, наприклад, такого Сергія Міхеєва про те, що та віддати ці тимчасово захоплені території не буде поразкою Росії. Тобто зараз зондуються настрої серед населення. Ну, я знаю одне, російське населення прожує, так би мовити, будь-яку поразку і сприйме вихід із війни Росії як перемогу. Тому, можливо, це пов'язане саме з готовністю до певних компромісів з боку Російської Федерації. Росіяни вміють, так би мовити, заговорити тему, але не виключено, що під це заговорювання теми вони будуть готувати ударний кулак з боку, ну, умовно кажучи, чи Запоріжжя, чи Брянської, Курської областей. Це, ну, це вже на розсуд їхнім генералам, стратегам їхнім.
Ну, очевидно, що ті дані, якими вирішив поділитися Бернс із українською владою, будуть дуже засекречені. І ми колись, можливо, далеко-далеко в часі дізнаємося про все, про що вони все ж таки говорили. Натомість були відкриті заяви, але вже від іншого представника Європи. Вчора приїздив Шарль Мішель і виступав в тому числі і у Верховній Раді. І в нього, ну, насправді були такі дуже гучні і, напевно, для вуха кожного українця приємні заяви. Мовляв, я хотів би, щоб і на моєму місці через певний час, ну, тобто як очільником якоїсь із європейських інституцій, був саме українець. Для чого була от вчорашня поїздка, що вона знову ж таки засвідчувала? Чи це такий візит, не знаю, похвалити українців, що вони ще досі тримаються?
Ну, по-перше, Євросоюз виділив величезний кредит 18 мільярдів євро. 3 мільярди мають зайти в січні, вже вони фактично виділені. Але наступні 15 – це, скажімо так, кредит під відновлення того курсу, який за 3 роки влади був дещо ревізований. Тобто зараз влада під цей кредит має відновити повноцінну діяльність антикорупційних органів, відновити вищу кваліфкомісію суддів. Ну, тобто мова йде про, скажімо так, судову систему, антикорупційний блок, ну і ще наглядова рада, наприклад, наглядові ради НАК «Нафтогаз». Тобто, по суті, мова йде про певне відновлення зруйнованого після 19-го року, і тут Шарль Мішель, ну, скажімо так, вербально заохочує, але й фінансово підтримує відновлення цього курсу антикорупційного, проєвропейського і відновлення більшого контролю над державними фінансами. Хочу нагадати, що, наприклад, система Прозоро, вона майже, майже добита, тепер вона не використовується. І це, ну, такі речі, які європейцями дуже відслідковуються.
І ще буквально два питання. Ну, знову ж таки, Угорщина традиційно виступає проти <laughs> надання траншу Україні. Коли це вже все може припинитися, з вашої точки зору? Ну, мені, чого я так реагую на це? Ми вже звикли до цього. Наші сусіди, вони там і про звірства жахливі на Закарпатті, це цитата, вони так заявляють, бо з установ українських на українській території познімали угорські прапори. Чого вони там з'явилися, їх не цікавить, так?
Як довго ось це ще буде тривати? І так само ще щодо одного нашого сусіда, який, як виявилося зараз, дуже допомагав у найкритичніші, мабуть, часи війни для України і паливом, і так само зброєю. Це Болгарія, але вона не анонсувала і не розказувала публічно про це. В чому причини ось такої полярності наших сусідів? Одні роблять, але мовчать, а інші не дають іншим зробити щось добре для нас.
Ну, справа в тому, що в Болгарії в публічній політиці є таке досить чисельне лобі проросійське, і воно може ті баланси для діючої, ну, для правлячої партії можуть поруйнувати ці баланси. Тому там все в рамках НАТО і ЄС виконується дуже жорстко і чесно, але разом з тим, ну, от, відбуваються такі публічні пікіровки між різними політичними таборами, і правлячій партії доводиться, ну, з цим, так би мовити, рахуватися. Щодо Угорщини. Угорщина запанікувала неспроста, і вона ж, ну, робить такі, по суті, провокативні заяви. Це пов'язано з тим, що українська сторона нарешті досить, ну, вже натерпівшись, почала нав'язувати Євросоюзу свою логіку 10-го пакета санкційного. І там мова йде про ядерну енергетику, адже в нас захоплено, ну, у нас трапилося два захоплення ядерних об'єктів. Спочатку Чорнобильської атомної, тепер Запорізька атомна захоплена російським окупантом, і там Росатом порядкує. Тому зараз українська сторона дуже правильно вимагає санкцій проти Росатому. Хочу нагадати, що якраз Угорщина реалізує великий кредит, по-моєму, десь на 10 чи на 12 мільярдів євро з боку Росатому, будує атомну станцію ПАКШ-2. І це Угорщину, ну, я так розумію, що це особистий лобійський, ну, лобійський бізнес самого прем'єра Угорщини.
Інтерес.
Тобто, ну, це його гаманець там, <laughs> так би мовити. І через це він запанікував, і Угорщина робить такі, ну, абсолютно ірраціональні кроки, погіршуючи свою перспективу існування і в ЄС, і в НАТО.